Вітаю вас, друзі, причому роблю це щиро. Традиційно хочу вам подякувати за вашу активну позицію, за те, що ви приймаєте участь у важливих обговореннях, даєте поради, критикуєте, за те, що ви так же, як і я, розумієте, що мовчати не можна. Сьогоднішня тема буде інтригуюча, бо вона буде стосуватися шизофренії, шизофренії нашого життя. Але ж перед тим, як я продовжу, ті, хто ще не підписався на мій канал, обов'язково це зробіть. І так же, як і решта, приймайте активну участь в виборюванні волі для себе і для нашої країни. Тобто робіть те, що ми робимо з моїми підписниками на кожній нашій зустрічі. І так, шизофренічний хаос – це те середовище, в якому ми з вами живемо, до якого ми вже майже звикли. У відносинах всередині суспільства взагалі нема ніяких берегів. Просто не існує ніяких обмежень в культурі, в політиці, в моралі. Кожен робить те, що прийде йому на ум. Звичайно ж, я маю на увазі тих, хто є частиною всесильної команди так званих господарів нашого життя. Де ще можна таке побачити, щоб президент України віддав внутрішню політику на відкуп шахраям-рішалам? Де можна ще таке побачити, щоб під час війни, в ту мить, коли гинуть українці, голова розвідки роздавав довідки депутатам-злочинцям, на яких заведені кримінальні впровадження, згідно яких без перешкоджень перетинають державний кордон? В нашій країні політики брешуть і крадуть, і це норма. Судді беруть мішками хабарі, це норма. В органах влади існує кругова порука. Жодного рішення суду про покарання злочинців. Оце і є шизофренія нашого життя. І зрозуміло, що з цим потрібно щось робити. Я впевнений, що нема жодного українця, який би не сказав, та ні, все добре, хай все залишиться так, як є. Неважливо, на якого Бога він молиться, на сивочолого, чи сердечно-білого, чи синього, чи червоного, чи зеленого. Всі хочуть жити краще. Але ж нам якось це не вдається. І от чому не вдається, я зробив маленький аналіз і хочу з вами поділитися в надії на те, що ви мене зрозумієте. Хоча я не претендую на істину в останній інстанції. У вас є своя голова, є свій розум, і ви самостійно приймаєте рішення. Я лише вискажу свою точку зору. А якщо вона вас зачепить, будь ласка, ставайте поряд зі мною.
Отже, чому у нас ніколи нічого не виходить, навіть і після кровавого останнього Майдану, навіть і після повномасштабного вторгнення, ми так і не змогли зрозуміти чогось дуже-дуже важливого, яке б нам дозволило зробити перший крок в напрямку нашого щастя, нашої безпеки і нашого достатку. Я провів маленьке дослідження. Три питання, отримавши на які відповідь, ми гарантовано зрушимо з місця. Перше питання. З урахуванням того, що українці постійно вимагають від когось негайних змін, я питаю, у кого ви вимагаєте? Відповіді на це питання нема. У когось абстрактного. Хтось повинен прийти і щось зробити, бо ми, українці, чекаємо того царя, чи принца, чи лідера, який нас врятує. Тобто відповіді нема. Друге питання. А на які зміни ви чекаєте? І тут взагалі проблем нема. Мене це радує. Люди знають, як воно повинно бути. Просто закидують ідеями, пропозиціями, починаючи від створення правильних територіальних громад і закінчуючи зміною політичної системи і взагалі всієї системи державного управління. Серед українців дуже багато освічених людей, які реально можуть впровадити реальні реформи, як в економіці, так і в системі державного управління, в оборонній сфері і так далі. Друге питання, ми отримуємо плюс. Третє питання, як це зробити, щоб всі ці реформи запрацювали, щоб вже нарешті ковбаса стала за 2,20 і її можна було їсти. І тут знову проблема. Закипають мозги. Люди не знають відповіді на це питання. Хтось пропонує взяти всіх на стовпах, розвісити прямо на Майдані, посадити в тюрму. Але ж дуже скоро розуміють, що це не вихід з положення, це не вирішує проблему. Нам же потрібні не тіла, які бовтаються на ліхтарях. Нам потрібна ж ковбаса за 2,20. Так от на це питання також взагалі нема відповіді. То в чому проблема, українці? А проблема в тому, що в абсолютній більшості з нас відсутня можливість впіймати отой причинно-наслідковий зв'язок, який поєднує те, як воно б мало бути, з тим, як це зробити. Я вам зараз продемонструю на одному дуже яскравому прикладі з коментаря під минулим відео. Цей коментар написала дівчина чи жіночка під ніком Ірина. В останньому реченні вона зазначила, що Потрібно в Україні ввести інститут репутації і пам'яті, щоб нащадки знали, хто були ті, хто довели їх до їх конкретного образу життя. Я і написав, це ідея клас. Ну, звісно, ми ж живемо в шизофренії. Ми замість ног ходимо на головах. В центрі Києва стоїть пам'ятник Богдану Хмельницькому. І ми всі преклоняємося перед ним, як перед батькою нації. А насправді Богдан Хмельницький – це той, хто вперше привів в Україну руський мир, підписавши Переяславські угоди. Він поцілував російському царю кафтан тільки для того, щоб зберегти Гетьманщину. Гетьманщина – це на кшталт олігархії. В ті часи оці гетьмани мали можливість запрягати людей замість волів і кататися на них, співаючи якісь там дуже веселі пісні. На той час вже в Києві працювало магдебурзьке право. Так от, завдяки руському миру, який приніс в Україну Богдан Хмельницький, поступово це право, в якому було прописано і місцеве самоврядування, і виборні органи в ті часи, було зведено на нівець. І якби зараз у нас був інститут репутації і пам'яті, то б всі ми знали, хто насправді є Богдан Хмельницький. Бо він і є тим першим камінням, яке було закладено в споруду під назвою «Руський мир». Тепер ми хлібаємо повними ложками цей руський мір. І в Раді у нас сидять на 90%, якщо не на 95%, ті ждуни, які чекають цього руського миру. Ідея такого музею дуже класна. Я так коментарі і написав Ірині. Але ж добавив, проблема в іншому. Проблема в тому, що суспільство не може видавити з себе тих, хто впровадив би такі сміливі революційні ідеї в життя. Отже, якщо підводити рисочку і взяти ці три питання, то можна зробити єдиний висновок. Українці не знають, до кого апелювати і у кого вимагати ці зміни, тому що українці свідомо не беруть відповідальність за свою долю і за долю України на себе. Абсолютна більшість з нас з готовністю віддає право вирішувати свою долю юристам-решалам, президентам-зекам, випадковим людям, аби тільки не заморачуватися. А якби б українці взяли б на себе відповідальність за свою долю, то це питання вони б адресували собі. Бо тільки ми можемо вирішувати, яким буде наше життя, яким буде його якість і як будуть жити наші діти. По другому питанню все ясно, ми розумні, ми знаємо, що робити, якби у нас в руках була влада. І от третє питання.
Як це зробити? Стосується саме влади. Шановні, досить дуркувати, вибачаюсь за такий сленг. Але по-іншому я вже не можу говорити. Невже ви не розумієте, для того, щоб ви стали щасливими, ви, народ, і я з вами, нам потрібно повернути владу в свої руки. Тобто, згідно 5 статті Конституції, стати не декларативною владою, а справжньою, по факту. Іншого шляху нема. Не живіть в ілюзіях, що хтось вам, Зеленський, Порошенко, Тимошенко, Бойко, Медведчук, чи може повернеться ще Янукович, не дай Боже, вони всі нас зроблять щасливими. Це брехня. Тільки ми з вами можемо зробити себе щасливими. Але ж для цього потрібна воля, потрібна мужність. Для цього потрібно вийти з цього совкового кола, сприймаючи владу того ж депутата, чи міністра, чи голову району за начальника. Вони не начальники нам, це ми їх начальники, зрозумійте це. Отаке відношення до себе, воно генерує невпевненість в собі. Тобто я вже чую, як дуже багато тих, з ким мені вдається поспілкувати, просто не вірять в себе. Вони так і кажуть, ми ніколи не подолаємо цю мафію. Бо олігархи дуже міцні, у них гроші, у них медіа, у них прокурори, у них судді, та вони нас поламають. Друзі, якщо боєць виходить на ринг і думає про те, що противник сильніше за нього, він 100% програє. І, до речі, хтось з вас в коментарях це мені пише, що ми ніколи не подолаємо цю розруху. Подолаємо. Якщо, по-перше, станемо себе поважати і візьмемо відповідальність за себе і Україну на себе. По-друге, якщо ми предоставимо всі умови отім, хто знає, вміє і може опинитися у владі, тоді розпочнуться зміни. А для цього нам необхідно завести їх у майбутній парламент. І саме для цього я пишу про те, що нам необхідно змінювати правила гри. Оці всі заклики «давайте вийдемо, розвісимо їх на стовпах» – це тільки емоції. Ніхто цього робити не буде. Я впевнений, що той, хто це пише, лежить на дивані і сприймає це як якесь цікаве кіно. От якщо ви таке пишете, ви просто приміряєте цю рубаху на себе. Просто представте, як ви того корупціонера піднімаєте, накидуєте йому петлю на шию, а потім вибиваєте табурет з-під ног. І я подивлюсь, скільки ви будете спати вночі. Це не жарт, це серйозні речі. Але ж Олігархічний режим до цього пристосований. Вони дуже легко вирішують ці питання, і міністр Аваков це нам яскраво довів. На прикладі Сашка Білого, Олега Лісника. Вони готові до цього. Вони тільки чекають, щоб хтось з вас вийшов з бейсбольною бітою, і вони вас одразу ж приймуть. Тому з ними треба грати по техніці. Їх потрібно перегравати на системному рівні. А системний рівень – це означає, що ми маємо змусити їх змінити в першу чергу виборче законодавство і перекрити шлях до парламенту в місцеві ради покидькам, які отруюють наше життя, і провести жорстку політичну люстрацію. За формулою, повторюю, всіх з пляжу. Нікого не можна залишати ні в місцевих радах, ні в парламенті з тих, хто з 91-го року займав ці посади. Бо вони вже натреновані нас грабувати, вони вже по-іншому не можуть жити. І якщо серед них є там пару десятків нормальних людей, то краще цим людям знайти, згідно їх таланту і порядності, і патріотизму, роботу, наприклад, у виконавчій владі, чим ризикувати разом з ними запустити до законодавчих органів всіх рівнів слуг криміналу. І ще раз вас дуже прошу, не будьте наївними. Якщо я кажу про те, що нам необхідно оці політичні вимоги висунути президенту Зеленському, це не означає, що ми будемо просити його, благати, а він, як цар, може нам і не допоможе, а може і допоможе, а якщо допоможе, то не зовсім допоможе. Ні, вимоги вони на то і вимоги. Це ультиматум. І якщо олігархічний режим в особі сьогоднішньої влади не виконає ці вимоги, то тоді так, після дня перемоги Україна вийде на вулиці. Але ж до цього потрібно готуватися, до цього потрібно формулювати свої вимоги, об'єднуватися навколо цієї ідеї змін правил для того, щоб завести в майбутній парламент народну монобільшість, змінивши перед цим виборче законодавство, норми Конституції, в яких прописані наші виборчі права, а також внести зміни в закон про ЦВК. Все. І при бажанні Зеленський це може зробити за одно пленарне засідання. А якщо парламент його не дослухається, то зробити це своїм указом, розпустивши цей парламент. Але ж від суспільства нема вимог. Суспільство не розуміє, яким чином впливати на владу. На неї не потрібно впливати, потрібно ставати владою. І все тоді буде по справедливості і по честі. Якщо хочемо вийти З середовища шизофренічного хаосу нам потрібно зробити саме це. Повторюю, змінити правила гри на свою користь, тобто на користь народу, і в чесній конкуренції ті здорові політичні сили, які здатні розпочати процес перезавантаження держави, отримують мандат довіри від народу. І ми побачимо, як будуть з'являтися правильні територіальні громади, як зміниться політична система, а разом з нею зміниться система державного управління, тому що в парламенті опиняться моральні політики. Оце є той ключик, який відчинить двері, за якими знаходиться Україна майбутнього. Іншого шляху нема. Якщо хтось вам розказує, що можна якось вкрутитися в цю систему, прийти туди і там щось якось кулуарно змінити, знаєте, вам просто брешуть. Але ж ви, сподіваюсь, вже не наївні. Я готую наступний ефір про політичну люстрацію. На цю тему я вже написав статтю, розмістив на Цензорнет, посилання буде під відео, тому пропоную почитати її уважно, для того, щоб ви вже були готові до сприйняття мого ефіру про політичну люстрацію. Все, друзі, підписуємось на канал, коментуємо, ставимо вподобаєчки. Пам'ятаємо, що потрібно бути обережними, йде війна, тому обов'язково допомагайте один одному. Я вас всіх поважаю, до побачення.